На малій сцені Криворізького академічного театру напередодні Міжнародного жіночого дня ніде яблуку впасти. Тут зібрались місцеві активісти, працівники Центрального міського райвиконкому та представники благодійних організацій. У цей день вони не експерти, фахівці чи спеціалісти, а лише люблячі мами, сестри та кохані жінки.
Мне очень нравится такое выражение есть: «Шановне жіноцтво». Я к вам так обращаюсь. Ваше Величество, Ваше Величество крас- красавицы, Ваше Величество умницы, труженицы, верные, надежные подруги, спутники жизни, наши мамы, наши сестры, наши жены, наши любимые. Хочется только одного пожелать, чтобы этот праздник для вас был как можно дольше, чтобы вы себя чувствовали королевами как можно дольше. Я желаю вам здоровья, я желаю вам благополучия, я желаю вам мира. Вы и есть мироносицы, от которых мы ждем самого хорошего и доброго. Здоровья и благополучия. С праздником вас!
Найактивнішим жінкам Центрально-міського району вручили грамоти та квіти. Потім зі сцени для прекрасної половини людства співали ліричних пісень та танцювали сучасні танці.
О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая.
В цей день бажаю всім весняного настрою, мира, злагоди в сім'ях, здоров'я, а також наснаги в наступних звершеннях, які ви, надіюсь, будете приносити на благо нашого міста. Всіх зі святом!
Берегині – ніжні та тендітні, але сильні духом. Саме жіноча половина взяла на себе чи не найскладніші ділянки роботи. Сьогодні жінки виконують відповідальну роботу у лікарнях, освітніх закладах, поліції та на передових позиціях у зоні бойових дій. Вони надихають на подвиги і не дозволяють пасти духом. У ці теплі святкові весняні дні найщиріші побажання для наших коханих та неповторних жінок.